Книга Буття, розділ 44. Потім Йосиф звелів старшому над його домом: «Наповни мішки чоловіків збіжжям, скільки зможуть нести, і вклади гроші кожному в його мішок зверху. А мою чашу, срібну чашу, покладеш найменшому в мішок зверху, разом з його грішми за хліб». І той зробив так, як велів Йосиф. Раннім ранком відпущено людей, їх самих і їхніх ослів. Та ледве вони вийшли з міста, ще не були і далеко, аж Йосиф каже тому, що був над його домом: «Уставай, біжи за тими людьми, а як доженеш їх, то скажи їм, чому це ви, мовляв, заплатили злом за добро? Та ж то чаша, що з неї п'є мій владика, ще й ворожить на ній. Ви зле зробили, вчинивши таке». Отож, наздогнавши їх, він передав їм ті слова. А вони йому відповіли: «Навіщо владика такі слова говорить? Де ж би таке могло бути, щоб твої раби допустилися такого діла? Оце гроші, що їх ми знайшли в наших мішках під верхом, назад тобі принесли з Ханаан краю. То як же ми крали б з дому твого владики срібло чи золото? Знайдеться в кого-небудь із твоїх рабів чаша, хай йому і смерть, та ще й ми будемо нашому владиці рабами». А той каже: «Нехай воно тепер так і буде, як ви сказали. Той, у кого знайдеться чаша, буде мені рабом, ви ж будете невинні». Метнулися вони, та й кожен скинув свій лантух на землю, і кожний свій мішок розв'язав. Він обшукав, почавши від найстаршого, а скінчивши на найменшим. І знайшлася чаша в мішку Веніяминовім. Тоді пороздирали вони на собі одежі і, нав'ючивши кожен свого осла, повернулися назад у місто. Увійшов, отже, Юда за своїми братами до Йосифа в дім, а він був ще там. Та й попадали перед ним ниць на землю. А Йосиф промовив до них: «То що за вчинок ви зробили? Хіба ви не знали, що такий чоловік, як я, напевно ворожить?» На те Юда відповів: «Що ж нам казати нашому владиці? Що говорити? Як нам виправдатись? Бог відкрив провину рабів твоїх. Ми ж, раби владиці, так ми, як і той, у кого знайшлася оця чаша.
А Йосиф каже: «Де ж би я таке робив? Той, у кого знайдено чашу, буде мені рабом, а ви йдіть у мирі до вашого батька». Тоді приступив до нього Юда і каже: «Прошу, владико, дозволь твоєму рабові промовити до мого владика на вухо, і не прогнівися на твого раба, бо ж ти, як сам фараон. Владика питав був своїх рабів, чи є, мовляв, у вас батько або брат. Ми відповіли владиці: є в нас старенький батько і молодий брат, який народився в нього під старість. Брат його вмер, і він один зостався з дітей своєї матері, той полюбив його батько. Ти ж сказав до твоїх рабів: приведіть його до мене, щоб я поглянув на нього. Ми ж відповіли владиці: не може хлопець лишити свого батька, бо як лишить свого батька, то той умре. Тоді ти сказав до рабів твоїх: коли не прийде ваш найменший брат з вами, не бачите вам більше лиця мого. І як ми повернулися до твого раба, мого батька, то й розповіли слова владики. Тоді батько наш сказав: ідіть знову, купіть нам трохи харчів. А ми відповіли: не можемо йти. Як буде з нами наш найменший брат, то підемо. Ми бо не можемо з'явитися перед лицем цього мужа, коли не буде з нами нашого найменшого брата. Тоді твій раб, мій батько, каже до нас: ви самі знаєте, що двох тільки вродила мені моя жінка. Один з них пішов від мене, і я сказав: певно, роздерто його на кавалки, та й не бачив я його і досі. Як же ви візьмете від мене ще й цього, і спіткає його якесь лихо, то мене, сивоголового, зведете від смутку до Шеолу. Тож як тепер прийду до твого раба, а мого батька, і хлопця не буде з нами, а його ж душа так зв'язана з душею хлопця, і станеться, коли він тільки побачить, що хлопця немає, то помре. Та й так твої раби зведуть твого сивоголового раба, нашого батька, смутком у Шеол. Тому що я, твій раб, заручив собою своєму батькові за хлопця, бо сказав: як не приведу його назад до тебе, я буду винен перед моїм батьком на все моє життя.
Тепер, отже, благаю тебе, щоб твій раб зостався моєму владиці невільником замість хлопця, а хлопець нехай повернеться за своїми братами. Бо ж як мені йти назад до свого батька, коли хлопця не буде зо мною? Хіба щоб дивитись на горе, що постигне мого батька? Книга Буття, розділ 45. Тут Йосиф не міг себе стримати перед усіма, які стояли коло нього, і закричав: «Виведіть усіх від мене!» І не зосталося при Йосифові нікого, коли він признавався своїм братам. І заплакав він у голос так, що почули єгиптяни, і почув дім фараона. Та й каже Йосиф до братів своїх: «Я Йосиф, чи ще живий мій батько?» Та брати його не могли йому відповісти, бо стривожились перед ним. А Йосиф каже до своїх братів: «Приступіть-но до мене». І вони приступили. Та й каже він знову: «Я Йосиф, ваш брат, якого ви продали в Єгипет. Але ви тепер не завдавайте собі жалю і не ятріть себе, що продали мене сюди. На те бо, щоб зберегти вас при житті, Бог послав мене перед вами. Оце ж 2 роки голоду на землі, а ще 5 років не буде ні оранки, ні жнив. Бог послав мене перед вами, щоб зберегти на землі решту вас і врятувати життя ваше великим рятунком. Отож не ви мене сюди послали, а Бог. Він і зробив мене батьком фараонові, владикою всього його дому та управителем усього єгипетського краю. Поспішайте ж до мого батька і скажіть йому: так говорить син твій, Йосиф. Бог зробив мене владикою всього Єгипту. Прийди до мене, не гайся. І осядешся в краю Гошен, та й будеш біля мене, ти і твої діти, і діти дітей твоїх, і твої отари, і стада твої, і все, що в тебе. Я буду там утримувати тебе, ще бо 5 років буде голод. Аби не потрапив ти в злидні, ти і твоя родина, і все, що є в тебе. Ось бачите на власні очі, і бачить Веніамин, брат мій, на власні очі, що це я своїми устами говорю до вас. Ще повідайте моєму батькові про всю мою славу в Єгипті та про все, що ви бачили, і поспішіть, та приведіть сюди мого батька.
Тоді припав він на шию Веніяминові, своєму братові, та й заплакав. А й Веніямин плакав на його шиї. Далі обцілував усіх своїх братів і плакав їм на шиї. А після того розмовляли брати з ним. В палатах же фараонових розповсюдилася чутка, що прибули брати Йосифа. Зраділи на те фараон та і його слуги. І каже фараон до Йосифа: «Скажи своїм братам, от що зробіть. Нав'ючте вашу скотину та й вибирайтесь і ідіть у Ханаан край. І, забравши вашого батька і ваші сім'ї, приходьте до мене, а я дам вам щонайліпшу землю в Єгипті, і ви будете живитися достатками країни. Отож повели їм: візьміть собі з єгипетського краю вози для дітей ваших і для жінок ваших, і підведіть вашого батька та й приходьте. Не жалуйте речей, що зостануться дома, бо що найліпше в єгипетській країні буде вам». Так і зробили сини Ізраїля. Йосиф дав їм вози на наказ фараона і дав їм харчів на дорогу. Кожному з них дав він одіж на зміну, а Веніяминові дав 300 срібняків і 5 одеж на зміну. Так само і своєму батькові послав він 10 ослів, нав'ючених щонайліпшим єгипетським добром, і 10 ослиць, нав'ючених збіжжям, хлібом і харчами для його батька на дорогу. І відіслав він своїх братів, а коли вони пускалися в дорогу, оце сказав їм: «Не докоряйте собі в дорозі». І рушили вони з Єгипту, і прибули в Ханаан край, до Якова, батька свого, і оповіли йому. Йосиф, кажуть, ще живий, і управляє він усією єгипетською країною. Та серце його було холодне, бо він їм не довіряв. Як же вони переказали йому всі слова Йосифа, що він їх говорив їм. Та коли він побачив ті вози, що їх послав Йосиф, щоб його забрати, ожив дух Якова, їхнього батька. Тоді Ізраїль сказав: «Буде з мене, Йосиф, мій син, ще живий. Піду та й побачу його, заки помру». Псалом 58.
Чи ви по правді творите свій суд, вельможі? Чи справедливо судите, о сини людські? Та ж ви у серці творите несправедливість, ви на землі напоготовляєте насильства рук ваших. Нечестиві збилися з дороги, вже від материнського лона, від утроби неньки пішли неправдомовні манівцями. Отрута у них, немов отрута змія, неначе гаспида глухого, що затуляє вуха, щоб голосу не чути заклиначів, чарівника, знавця чарів. Розторощі, о Боже, їхні зуби у них у пельці, ікли левенят, Господи, вирви, хай щезнуть, мов вода розлита. Коли пускають стріли, хай тупими стануть, хай зникнуть, мов слимак, як жінки викидень, що не побачив сонця. Раніш, ніж забуяють, як будяки і глоди, хай їх зелених чи сухих розмете буря. Зрадіє праведник, коли побачить він відплату, скупає свої ноги в крові беззаконних. І скажуть люди: справді, для праведника є нагорода, справді, є Бог, що судить на землі. Євангелія від Марка, розділ 16. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти та намастити його. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, та й говорили між собою: «Хто нам відкотить камінь від входу до гробу?» Але, поглянувши, побачили, що камінь був відвалений. Був же він дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і вжахнулись. А він до них промовив: «Не жахайтеся! Ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого. Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його були поклали. Але йдіть, скажіть його учням та Петрові, що випередить вас у Галилеї. Там його побачите, як він сказав вам». І вони, вийшовши, втекли від гробу, бо жах і трепет огорнув їх, і нікому нічого не сказали, бо боялися.
Воскреснувши ж уранці першого дня тижня, з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав був 7 бісів. Вона пішла і повідомила тих, що були з ним, і що сумували і плакали. Вони ж, почувши, що він живий, та що вона його бачила, не йняли віри. Після цього з'явився в іншім вигляді двом з них, що були в дорозі і йшли на село. І ці, повернувшися, сповістили інших, але і їм не йняли віри. Нарешті з'явився він самим 11, коли то були всі вони за столом, і докоряв за їхнє невірство та твердосердя, що не повірили тим, які бачили його воскреслого з мертвих. І сказав їм: «Ідіть же по всьому світі та проповідуйте Євангелію всякому творінню. Хто увірує і охриститься, той буде спасенний, а хто не увірує, той буде осуджений. А ось чуда, що будуть супроводити тих, які увірують. Ім'ям моїм виганятимуть бісів, будуть говорити мовами новими. Гадюк руками братимуть, і хоч би що смертоносне випили, не пошкодить їм. На хворих будуть руки класти, і добре їм стане». Господь же Ісус, промовивши до них так, вознісся на небо і воссів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди, а Господь допомагав їм та стверджував слово чудесами, які його супроводили.